Всім доброго мирного дня. Як мої цвіти гарно розквітли. Там, подивіться, яка красота. І тут, і тут. Привіт! Підемо кроликів побачимо, подивимося. Приїхала, подивіться, що тут робиться. Зараз буду все прибирати, чистити, годувати. Що тут чвериться в мене? Вам гарного перегляду. От мої кролятка, почистила всіх, пустила цю кроличку знов до кроля. Зараз покажу. Коротше, чи водички в її не було, чи, чи що, я не знаю. Вона родила і всі мертві. Зараз я покажу. Отакі кроленята. Вісім штук було, це два осталося, я віддала собаці, да й все. Тут зараз покажу малишей. Ходи сюди. Подивіться, які вони вже великі. О, такі вже великі вже. Ой-ой-ой-ой-ой, боже, пискуха! Запищать! Отакі о, вже, подивіться, які кабасики. Отакі великенькі вже. Хай сидять, чотири штучки тут їх. Хай сидять, о, подивіться, як. Такі великими. Все в кубелечку. Ну, хай сидять. Мамочка переживає. Отакі в мене діточки. Там було вісім штук. Нема. Всі пропали. Ще дві кролички, не знаю. Я думаю, що вона взагалі не погуляна. Почистила всіх. О, всіх почистила, прибрала. Красота. Зараз водички ще поналиваю. О, які красавці. Це кролички в мене дві. Хай вони вже тут і сидять до весни. Такі дівочки. Тут у мене малиші. Вже вони поросли. От. Чи вона гуляє, чи вона не гуляє. От лежить і все. Отак і тоді. Не бачила, чи погуляла. І що мені з нею робити? Не знаю.
Тут у мене форенькі ці. Один взагалі маленький, цей одійшов, красивий вже зробився. Более-менее. Що в їх було, я не знаю. Скрізь по два, по три. Цей хоч бери да на двір випускай, викидай. Я таких собі хочу. Отаких кроликів хочу. Подивіться, які гарні, великі тушки такі гарні були б. І не знаємо, чи вона погуляна, чи ні. О, ліг. Ой, такий хлопчик мене красивий.